Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его. Стули пелько, я дав тобі шанс, братику. Скажеш, коли? Коли? Ми є вином, ми є. Веном. Ні. А! Так, ми... ми є. Веном. Що треба перепетірувати? Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню! Я беру тайм-аут. Ми завжди знали, що це абсурд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання тримати це в секреті. Скопити їх. Ви втікачі! Не життя, а мрія. Ти серйозно? Ні. Еді, брат місіс Черт! Джер... Нас шукають не неспроста. Едті це моє плем'я. Знайшло нас. Йоханий, бабай! На нас іде непереможна армія, поки веном живий. геть усе, і усі приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еді. Наш час настав. Скажи чесно. Як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатись.